Старшокласники з ліцею №17 отримають фінансування на реалізацію проєктів в рамках програми «Upshift» від ЮНІСЕФ. Три команди по три учні долучилися до програми, запропонували свої креативні ідеї та прийшли до фіналу. За результатами відбору сформовано 9 команд, з них 3 – учні ліцею №17. Поцікавилися, що запропонувала команда «Зірка».
На нашу думку, це була найголовніша тема – це безпека дітей на дорогах у разі вимкнення світла. Діти не знають правил дорожнього руху і вони можуть перебігати дорогу, не дивлячись на неї. Це дуже актуально, ми порахували проблему і ми взяли її. Плануємо, нам виділять бюджет, це буде 70 тисяч гривень. Ми будемо нанімати експерта для розмови з батьками, закупляти флікери світовідбиваючі для дітей старшої школи, для дітей молодшої школи, це перші-четверті класи. Ми будемо робити з фетра, закупати плівку світовідбиваючу, і вони самі собі зроблять. Зустрічі ми плануємо для 5-9 класів зробити лекцію, де ми їм розповімо про правила дорожнього руху. Це буде там презентація, це буде цікаво, може, сценку якусь зіграємо. Для класів перших четвертів <clears throat> ми плануємо зробити квест на тематику правил дорожнього руху, щоб їм було цікаво, щоб вони походили так ось, як зараз у нас по школі є квест, то буде іменно тематики правил дорожнього руху. Звичайно, хочемо залучити до цього батьків, хочемо, щоб вони порозмовляли з експертом, щоб він їм розповів, що дітей треба берегти, бо деякі батьки також не знають правил дорожнього руху і не пояснюють це своїм дітям. Тому діти також їх не знають. І хочемо провести бесіду з батьками, але не ми будемо проводити, ми хочемо найняти експерта, який це зробить правильно, коректно, і він їм розповість, щоб вони до них дійшло, щоб вони зрозуміли це.
Наступна команда «Генії під прикриттям» буде говорити на заборонені теми.
Наша тема – це відсутність статевого виховання. Ми обрали цю тему через те, що батьки соромляться говорити зі своїми власними дітьми на це, а школа не приділяє особливо уваги цьому. Все, що мені було цікаво, і те, що мені розповідали друзі, я дивилася в інтернеті, а там багато нефільтрованої інформації, тому я дізналась <laughs> трішки більше, чим потрібно. Ми хочемо проводити лекції для підлітків, а для дітей віком від 6 до 11 років це буде проводитись більше в ігровій формі. Це квізи та якісь квести стосовно нашої теми.
Не залишили поза увагою учні і екологію.
В нас назва гаультерія, тому що це квітка, і на мові квітів це означає гармонія. У нас тема безвідповідальне ставлення молоді до сміття. Ми плануємо розставити сміттєбаки спочатку в школі і бібліотеці і зробити рекламу цих сміттєбаків, щоб люди розуміли, чому потрібно сортувати сміття, проводити різні заходи, лекції, на заходах збирати сміття.
Тімліти команди «Гаультерія» привернули увагу журі тим, що запропонували перероблювати не лише пластик чи папір, але й тканину.
Наші діти зацікавилися тим питанням, що ЮНІСЕФ проводить такі різні заходи для молоді, для підростаючого покоління.
До яких можуть долучитися діти, починаючи з 16 років. Наші команди були присутні на заході в нашій бібліотеці. Там їм розповіли, що є можливість подати заявки і реалізувати з часом свої проєкти. Від нашого закладу було подано 10 заявок. Потім попередні були відбори, і наші 3 заявки пройшли. Наші учні поїхали разом із педагогом-організатором в Кропивницький, де їх навчали, як потрібно правильно реалізувати ці проекти. В кінці вони презентували свої проекти, показали шляхи реалізації їх, а також їм було сказано про те, що вони отримують до 75 тисяч кожна команда для реалізації їхніх задумок.
Наразі команди в очікуванні останніх настанов та виділення коштів на реалізацію проєктів.